Пістолеточка. Тут Діма закрив. І от. Рано, напевно, молік откинув, вони ж не йшли. Ага. Ага, і от вони стягуються на Б, але один тільки дисконектнувся. О, могло бути мінус два. <laughs> Ух. Хорош. Але бачиш, тип заходить смок. Боже. <laughs> Топ снашив просто. А, то Алікор загуляв. Окей. А, просто дуелька, я поняв. А, <laughs> Алікор. А мене забрили, я поняв. Ой, у Влада такий off-angle, конечно, жорсткий. Боже, він тип збирає. Так, дуже пістолет, конечно. Тут вони рашить мейн. Работает квас. Да, чуть-чуть не дотикав. А тут красиво було. Влад колить флеш. Дав. Да, от Алікор трошки сліпий. Я не знав, куди флешка впаде, я просто доджу як можу. Красиво. Тить флеш. Бум. Сліпий. Easy. Так, виход на Владіка. Один інфу, моментальна стяжка. Нас уже четверо під А. Прекрасний має угол.
Влад не очкує файтитись. Діма закриває спину. Все закрито. Оцініть флешечку для Алікора. Алікор, кажу, дам флешку. Пам, хоп. Дивіться, як флешка працює. Пацани йдуть в мідл ставати. Заскопили Алікора такі. Получають флешку. Бам, убіжали. <laughs> Переагресірували, да, напроти цього дігла. І тут хтось переагресірував. Бумс. АВПшник тут по-любому вмирає. А квас отут запускає, типа. Просто спригнув, квас його не спалив. Далися одного типа. Чує, як Алікор вийшов з темпла. Іде, іде, Алікор топає, все. Алікор умирає. Бам! <laughs> Як я вчасно вийшов. Бум. Не виробив, дивіться. Хоп, він побачив моє плече, він просто препнув. Алікор бере важну дуель і Квасік бере. Теж бере дуель. Ой, щас. Батьківський байт на кваса. От, Діма. Діма мінус два. От як Діму спалив, типу. Діма просто вийшов йому на пулю. І Влад тут затупив. А тут Влад не попав смоком. А тіп, а тіп дав собі в лісо гранату. О, Алікор правильно розпікує, бачите, щоб його не знесли з одної. Оп. Із того, що Луркер зробив фраг, стягує, і Влад був правий. Це спліт А, нам не треба було тікати з дев'ятки. Діма раз, Діма два. Владу дали дають флешик завжди. Пам. От ми спалилися, що у нас два в амейні. Так, намічається спліт B. І Діма достає хаєшку і дає мінус триста демеджа. Ні, дає собі мінус чотири. І що роблять пацани? Флешечку, яка нікого не флешить, виходять.
Тут треба було нам два міти грати за Ліфором. Ліфор не поняв, що його будуть рашити. Фортануло. Оп. Кажу, біжіть до кваса. Там ловіть. Квас не проти. Поки квас рішає, Влад каже, я вриваюсь на кафель, пацани.